Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Патрулюючи україно-молдовський кордон, вірніше підчищаючи україно-молдовський кордон, тому що на кордоні прикордонники, мені там робити нема чого, а за кілометр від кордону, за кілометр від кордону я маю право ходити і маю право працювати як журналіст. Натрапив на деревину, нечіповану деревину, як завжди. У нас сокирянське лісництво, як завжди, деревину не чіпує. Просто обход номер шість. Обхід номер шість. Будь ласка. Нечіпована деревина, подивіться. Де чіпики? Нема. Де чіпики? Нема. Де чіпики? Нема. Де чіпики? Нема. Нема чіпиків. Деревина не чіпована. Подивіться. І тут нема чіпиків. Оце не чіпована деревина. Підемо далі. Зрубали деревину, поставте чіпи, так? Правильно. А у нас чіпиків немає. Подивіться. Раз немає чіпика. Два немає чіпика. Три немає чіпика. Чотири немає чіпика. Подивіться. Ось вам нечіпована деревина. Йо-майо. Йдемо далі, а подивіться, які вогнища палять, а? Ну, палять в лісі, так палять вогнище. Придурки. А що їм зробиш? Вони ж в формі лісників. Подивіться. Знову обхід номер шість. Знову нечіпована деревина. Ліси рубають далі, лісовози тут їздять. Подивіться, я обходжу ззаду. Нечіпована деревина, чіпів немає. І позаду немає чіпів. Жодного чіпу.
Подивіться, скільки я обійшов обходу і жодне з вирубаних дерев не чіповане. А це вже порушення, порушення, грубе порушення. І можна викликати поліцію. І я подумаю, працюю далі, а потім будемо вирішувати, викликати поліцію чи ні. Тому що поліція, як правило, чомусь поперед поліції приїхати можуть або лісівники, або кримінальні якісь люди. Будемо думати, працюю далі.